Українські дрони і артилерія розбомбила наступальні загони окупантів, які почали наступати на Суми. Схоже, пішла вирішальна хвиля натиску, яка і вирішить, що буде далі на Сумщині. Зазначається, що за пересуванням росіян стежили українські розвідувальні безпілотники. Сталося видно, що готується щось серйозне. Після того, як окупанти зайняли декілька сіл, на них почали полювати ударні БПЛА. Після цього FPV-дрони знищили бронетехніку та квадроцикли та залетіли у будинки і підвали, у яких намагалися сховатися рашисти, що запанікували. Справа закінчила артилерія, та на цьому все не закінчилося. До окупантів прибуло підкріплення, і далі вони намагалися доїхати до позицій наших захисників, які тримали важливі дороги на Сумщині. Аби точно прорватися, вони в авангард кинули квадроцикли. Дрону доволі важко влучити у швидкий квадроцикл, який часто встигає доставити піхоту ближче до населеного пункту. Проте цього разу українським дронам вдалося уразити техніку та потім добити піхоту у населеному пункті. А далі бомби накрили основну частину військ, які йшли першим фронтом квадроциклів. Сталеві пташки миколаївських морпіхів січуть російську орду на Сумщині, розповіли військові.